Дорогі друзі, всім доброго дня. Маємо добрі новини з Північного апеляційного господарського суду. Щойно там відбулося судове засідання по справі щодо знесення Десятинного храму. Сьогодні було задоволено апеляційну скаргу релігійної громади Десятинний храм Різдва Пресвятої Богородиці та скасовано ухвалу Господарського суду міста Києва, якою залишили без розгляду скаргу на незаконні дії державного виконавця. Суд апеляційної інстанції врахував доводи релігійної громади та скасував рішення суду першої інстанції та направив на повторний розгляд. Ми вважаємо, що дії державного виконавця, який самовільно залучив суб'єкт господарювання для проведення цього свавільного знесення храму, являються незаконними. Ми розуміємо, що так, це не поверне на даний час храм, який було відібрано і свавільно знищено безбожниками. Але ми вважаємо, що всі, хто приймав участь в цих незаконних та свавільних діях, повинні нести відповідальність і перед Богом, і перед законом, тому що ці дії є явно незаконними. Тому ми вдячні суду, що він, дослухавшись до думки здорового глузду, прийняв законне та справедливе рішення. Тому ще боротьба буде тривати. Ми в першій інстанції будемо доводити незаконність дій державного виконавця і сподіваємось на те, що всі винні будуть нести відповідальність і перед Богом, і перед законом. Дякую всім за увагу.